Дима ушел из жизни, да? Но у меня есть еще Терёша и Вова, и дочка Лиза.
Анна самостійно виховувала чотирьох дітей. 5 років тому, коли взнала, що чоловік розтліває доньку і сина, розірвала контакти. Як розповідає мати, проти біологічного батька порушили кримінальну справу і скерували до суду. Але з 2008-го вироку суду так і немає. Непокладена крапка у кримінальній справі, вважає мати, відгукнулася трагедією. 6 липня в Ужгороді хлопчина стрибнув із даху дев'ятиповерхівки.
И особенно больно эту трагедию пережила дочка Лиза, потому что она, во-первых, она была в похожей ситуации, и она все-таки нашла в себе силы признаться. Я никогда не думала, что то, что Дима не может рассказать, выльется в его такой поступок, когда он не захочет никого предать и рассказать.
Щодо листа, якого нібито написав хлопчик за 10 днів до самогубства і де розповів, що мати знущалася над ним та двома братами, Анна припускає, можливо, це почерк сина, але що цей лист писався під тиском, у жінки немає жодних сумнівів.
Оно было написано дома у отца. Как оно было написано? Я уверена, что это сильнейшее психологическое давление, и не одноразовое, а вот такое многогодовое. Вот, например, дети охотно говорят то, что у них вложено, что какая мама плохая. Вот она такая, такая, такая плохая. А по факту, если спросить у детей: подожди, а мама вот это делала для тебя? Он скажет: да. А вот это делала? Да. А вот это делала? Так подожди.
Родина дійсно жила важко. Іноді ми ледь зводили кінці з кінцями, мовить Анна. Але бігали, позичали і викручувалися. Колишній чоловік аліментів не платив і вже боргує більше 40 тисяч гривень. Неодноразово, починаючи з 2010-го, жінка зверталася до Ужгородської опікунської ради з проханням позбавити колишнього чоловіка батьківських прав. Однак рада поважала це непотрібним. Порушеній кримінальній справі щодо розбещення малолітніх уваги не надали. І лише зараз радять Анні повторно написати заяву. 8 серпня в Ужгороді засідала опікунська рада, де вирішували подальшу долю двох неповнолітніх дітей Анни, що наразі перебувають у притулку в Батьові. Як переповіла жінка, присутні на 90% були за те, щоб діти повернулися додому. Цього не сталося тому, що батько має доступ до дітей. Це й було основним аргументом неповернення дітей у сім'ю. Підтвердити інформацію в міській раді нам категорично відмовилися, як і прокоментувати бодай щось стосовно цієї справи. Відмовилися говорити на камеру і правоохоронці. Наступне засідання опікунської ради попередньо призначили на найближчий понеділок.